Вітаю вас, невгамовні! Весна вже майже вступила в свої права та хазяйнує навкруги. На дворі дедалі стає тепліше і в людей з'являється багато турбот. Це робота на городі, в саду, на квітнику і в полі. Сьогодні я вирішила не гаяти часу і, поки яскраво світить сонечко, попрацювати. І мені знадобиться ваша допомога. Адже не дарма люди кажуть: весняний день рік годує. А що це означає, ви скоро дізнаєтесь. Спочатку зберемо інструменти, які нам стануть у нагоді. Відгадайте, які саме. Хоча і гостра, не зубата, копає землю нам. Листя виберуть з землі не лопата, а пострибає, наче жабка по рядочках в полі. Для рослинки не олійку, а водичку лиє. Ґрунт, пісок, сміття, собачка без проблем везе нам. Чудово! Давайте попрацюємо в саду. Навесні дерева і кущі починають квітнути і швидко рости. Саме час підготувати їх. Для цього нам необхідно поприбирати в саду, зібрати минулорічне листя та сухі гілочки. Дерева потрібно обкопати та підживити. Обробити стовбур спеціальним розчином, щоб захистити від шкідливих комах. Коли на дворі стає тепло, саме час садити нові дерева та кущі. Ранньою весною в нашому садку я сама садила вишеньку струнку, і шумить листвою вже така, як я, від усіх найкраща вишенька моя. А тепер ходімо на город. Для того, щоб щось посадити на городі, його потрібно перекопати. Сапою зробити неглибокі ямки. Тепер потрібно посіяти насіння. Відгадайте, яке? Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий.
Соковита, солоденька, виростає чималенька. Пригощай скоріш дитину, хай корисно з'їсть. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки, там зростають малюки, зелененькі. А тепер посадимо. На городі жовта куля, звуть її гірка. На землі саджаємо яму, восени копаємо, додаємо трішки солі до страв із. З нього можна сік зробити, можна в бочці засолити, чимось схожий на світлофор, червоний, жовтий. Ви не стомились, невгамовні? Тоді запрошую вас до квітника. Навесні у квітнику виростають не лише квіти, а й бур'ян. Бур'ян – це шкідливі рослини, які заважають рости квітам, забирають поживні речовини з ґрунту та закривають квітам сонечко. Спробуйте відшукати бур'ян серед квітів. Молодці, невгамовні! З приходом весни робота робиться скрізь, і в селі, і в місті. Ви зрозуміли, що означає вислів "Весняний день рік годує"? Друзі, а ви долучилися до весняних робіт? Можливо, ви посадили дерево чи зробили шпаківню для шпаків? Надсилайте свої фото. До зустрічі!